Я їстка? мабуть, ви праві, і я, бувало думала про себе, тримає час гріхи мої нові, коли старі ще відмолити треба. Я лицемірка, що ж, можливо, й так, життя навчило маски одягати, щоб викупити спокій за п'ятак. доводилося інколи брехати. Я надто горда, вперта, як віслюк, якщо і так. Не вам мене судити, я від повчань втомилась і наук, а ідеально не навчила жити. Бездушна, я, жорстока і черства, ну що іще там, це усі провини. Я визнаю, були й мої слова бездушними, жорстокими, черствими, були й дороги інколи криві, бувало, й зло лишалося за мною. Я його їстка, Мабуть, ви праві, та я й не прикидалася святою. Як бачиш, я не подарунок долі, терпи таку або втікай духу, поки ще ми не з'їли пуда солі, і світ не встиг замкнутися на глухо. Свавільна, гостра, терплю розлуки, я, мабуть, від природи трохи з перцем. Дивися сам, до кого тягнеш руки. Щоб потім не хапатися за серце. У нас з тобою дуже різні мови, чи можна їх вдидину об'єднати? Повір мені, повір мені на слово, тобі не вдасться курю покохати.